Казка, коли ліс заблукав у тумані. Якось у лісі настав незвичайний ранок. Усе довкола укутав густий туман.
Такий щільний, що навіть сова-пугачиха не побачила свого улюбленого дуба, поки не торкнулася носом кори.
Зайчик прокинувся, визирнув у віконце і нічого не побачив. "Ой, лишенько, а де ж ліс?" – прошепотів він. Після цього він побіг до вовка та ледве не впав у купу старих шишок. Вовк саме роздивлявся свої круглі окуляри. Хм, можливо, це просто ранок якийсь неправильний. А якщо ми всі загубилися? – забідкався зайчик.
Тим часом лисичка, звісно, вирішила взяти все в свої лапки. Я знаю, треба просто йти прямо. Туман мине, а я й прийду, куди треба. Вона помахала хвостом і впевнено ступила вперед, і зникла у білій імлі.
Зайчик і вовк перезирнулися. Може, нам триматися разом? – прошепотів зайчик. Трохи страшно, пробурмотів вовк. Але, мабуть, ти правий. І от усі троє – зайчик, вовк
І лисичка, яка повернулася, бо нікуди не дійшла.
– рушили туманними стежками разом.
Аж тут з гілки почувся знайомий голос. У тумані не очима, а серцем бачать, загадково мовила сова-пугачиха. Там, де допомагають іншим, дорога завжди знайдеться.
Друзі взялися за лапки і вирушили, слухаючи і підтримуючи одне одного.
Зникла лисичкина самовпевненість.
Вовкова буркотливість стала лагіднішою, а зайчик навіть пожартував про шишки. Так, разом сміючися і підтримуючи одне одного, вони вийшли з туману просто на сонячну галявину. Що це було? – здивовано спитав вовк.
Не туман це, а перевірка нашої дружби, тихенько зауважила сова-пугачиха.
Як гарно, що всі ми разом, усміхнувся зайчик.